У цьому відео я вирішив купити 5 випадкових ключів Steam і пограти в ігри, які мені дістануться. Але до кожної з них я повинен написати відгук. Тож, давайте почнемо відео. Отже, ось всі коди. Давайте просто скопіюємо перший і активуємо його. Отже, я отримав гру під назвою Upsidedown. Відгуки не такі вже й погані, тож я завантажу її. А ось і вона. Запускаємо, і ми отримуємо вікно конфігурації. Починаємо гру. Зайшли. Щось підозріло тихо. Може, варто перевірити налаштування? Здається, все в порядку. Неважливо. Давайте просто почнемо грати. О, нарешті якийсь звук. Занадто голосно. Треба зменшити гучність. Ось так. Отже, це я. А це туторіал. Виглядає досить просто. Поїхали. Механіка смерті присутня. Це вже один позитивний момент в цій грі. І я вже отримав два досягнення. Отже, перший рівень я пройшов. На другому мені потрібно було доторкнутися до цих рослин, щоб прибрати бар'єри. Потім я вирішив повернутися назад, але це не спрацювало. Тоді я вирішив фармити досягнення стрибків, і після того, як я отримав їх усі, я вирішив пройти цей рівень. На наступному етапі з'явилися вороги, які видавали дивні звуки. Я помер від одного з них, бо намагався перевірити, чи вони дружелюбні. На четвертому рівні було листя, яке зникало після контакту з ним, але врешті-решт з'являється знову. На наступному мені довелося спуститися вниз, а потім спуститися ще раз, щоб доторкнутися до цієї штуки, яка відкрила інший важіль, що зняв бар'єр. На наступному рівні не було нічого особливого, окрім нових собак і кислотних штук. Усі наступні рівні не мали нічого особливого, окрім кількох незначних змін. Пройшовши 10 рівнів, я вирішив зупинитися і перевірити, скільки ще було рівнів. Всього було 40 рівнів. Отже, прийшов час написати відгук. Що я можу написати? Безумовно, це найкраща гра. Шедевр. Я рекомендую її. Отже, це була перша гра. Давайте перевіримо іншу. Ось другий код. Активуємо його і отримуємо гру під назвою Curse of Raven's Cry. Зараз я на сторінці магазину гри, і ми бачимо, що відгуки про неї змішані, хоча скріншоти виглядають досить добре. Я прочитав деякі з них і вирішив, що настав час запустити гру. Грати зараз. Трейлер? Пропустити. Отже, я отримав гру, яка вічно чекала на отримання серійного ключа. Почекавши трохи, нічого не відбулося. Я вирішив перезапустити гру, але все було так само. Нічого не залишається, окрім як написати відгук. Очевидно, що я буду писати про те, що гра навіть не запускається. Я не рекомендую її і опублікувати. Я відчуваю себе трохи заскаменим, але сподіваюся, що наступні ігри будуть кращими. До наступної. Отже, ось вона, наступна гра. Вона називається "Битва проти шахів". Давайте просто запустимо її. Епічний звук. Ще епічніший звук. Ми в грі. Тут є кілька різних ігрових режимів і дощок. Почнемо гру. Виглядає непогано. Після кількох ходів штучний інтелект просто завис. Довелося перезапустити гру.
О, у нас нова дошка. Ще кілька ходів, і я знову подумав, що штучний інтелект помер. Але ні. Може, це тому, що я взяв штучний інтелект з найвищим рейтингом? Я вирішив подивитися на фігури. Я подивився на ферзя, короля та інші фігури. Я навіть подивився на ворожі. Виглядають вони непогано. Ще один перезапуск. Сподіваюся, мені не доведеться робити це ще раз. Це була проста партія в шахи, але було трохи важко зрозуміти, що відбувається. Я примудрився програти. З'явилася анімація поразки. Він флексив наді мною. Я зіграв ще одну партію і знову програв. Я вирішив зіграти в режимі дуелі. Тобто це просто шахи, але з елементом РПГ. Я не розумів, як це працює. Так. Я спробував грати, але не зміг. Недостаток навичок. Потім вирішив пограти в режим кампанії. Зіграв одну партію і виграв. Думаю, прийшов час написати відгук. Загалом, хороша гра. За винятком кількох багів. Оцінка позитивна. Переходимо до наступної. Вона називається Slash it Ultimate. Я просто запущу її. І ось ми тут. Це гра, типу, натисни в такт. Навіщо ходати? Просто запускай. Я маю грати стрілками. Погляньте, я був правий. Тож я прискорив відео і видалив музику, бо думаю, що вона може бути захищена авторським правом. Я закінчив і отримав оцінку С. Я вимкнув музику і вирішив зіграти ще раз. Звичайна гра по натисканню в такт. Ще одна цешка. Коли я зможу відкрити інший режим? Думаю, мені треба зіграти ще кілька разів. Цього разу я отримав Б. І ще. Нарешті я маю достатньо. Я розблокую режим слова. У мене лише два питання: як швидко це буде і чи будуть ці слова пов'язані з піснями. Це не швидко, але наскільки вони пов'язані, я не знаю. Тому для наступного раунду я увімкнув музику. І ні, вони не пов'язані. Принаймні Б. Там була можливість вибрати мову. Я вибрав українську і почав гру. Так, це випадкові слова. Ну все, досить, час йти. Відгуки про гру переважно позитивні. Настав час для мого відгуку. Мені не було що сказати про неї, тому я написав, що мені нічого сказати. Він буде позитивним. Вставляємо код, підтверджуємо і отримуємо The Worlds Collection. Ось вони. Це три гри, але я буду грати тільки в одну з них. Я завантажив їх усі просто так, але гратиму лише в цю. Запуск. Як завжди, логотип та епічне вступне відео. Пропускаємо. Ми в меню. Давайте просто почнемо гру. Є навіть налаштування персонажа. Починаємо. Інтро. Пропускаємо. Ще одне. Отже, я з'явився десь у каналізації. Чи де це? Там було два трупи. Я успішно пограбував один і другий. Я спробував перелізти туди, але не зміг. Тож єдине, що залишалося, це йти за тією жінкою. Прямо за поворотом я знайшов кілька бочок. Взяв одну з них, але коли я намагався покласти її на землю, я помер. Ага, зрозуміло. Тоді завантажитись. Ха. Як круто. Тож мені довелося пройти процес запуску гри ще раз. Цього разу я її не візьму. Ми кудись йшли, поки не натрапили на кімнату з ограми. Здається, він непоганий хлопець. Сцена епічної бійки. Він почав зі мною розмовляти. Яка різниця? Я пропустив діалог. Я пограбував тих хлопців, і ми пішли далі. Ще один діалог.
We have to get higher ground.
Я ненавиджу діалоги. Ми кудись зайшли, потім я спробував піти в інше місце, але не вийшло. Тому мені довелося повернутися до неї. Ми зайшли в бібліотеку, де я знайшов якісь книги, манускрипти і важіль, після активації якого відкривалася дірка. Ще один діалог. Треба було перейти на інший бік. Катсцена. Ми прийшли туди, я взяв манускрипти і вирішив перевірити, чи є шкода від падіння. Її начебто немає. Ми кудись прийшли. Я пограбував одного хлопця, але тут до мене підійшов той охоронець. Я спробував його вдарити, але він зняв майже половину моїх ХП одним ударом. Я намагався боротися з ним, але потім вирішив втекти. Вже я справді так боюся. Тоді я повинен просто битися з ним. Це була погана ідея. Принаймні гра збереглась. Це все. Я маю написати рецензію. Гра була відстійною. В ній не було зброї, лише мечі. 0 з 10. І нарешті я мушу її видалити. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь. Це буде мотивувати мене робити більше цікавого контенту для вас. Дякую, до зустрічі в наступному відео.